2026 рік. Зараз іде хром апокаліпсис. Усі на хромі, а ті, хто не на хромі, але не на Firefox, теж на хромі, але з іншою маскою. Хтось хоче хром з американською прослушкою, хтось з китайською, хтось з російською прослушкою, а хтось навіть без прослушки. Не суть. Я хочу сьогодні розібрати види такого лайна браузерного. І сьогодні я так само поговорю про тіньову легенду Amiga Browser. Давайте хоч зараз поговоримо про нього. Його створила контора Mail.ru, хоча як розробила, взяла Chromium, не змінила його і додала інтеграцію з ВК. До речі, я отак подумав, якщо так роздумувати, то що Яндекс, що Mail.ru — це спонсори зеленого торренту і найкращих репаків, так як обидва недобраузери офіційно попадались в репаках і сумнівних програмах. І мало того, він ще й фіг видалявся, так як ця контора хотіла, щоб тільки Amiga і крапка. Коротше, щось забагато виділив на цей browser, є ще хроміуми на різний смак. Наприклад, Opera, яка еволюціонувала з крутого браузера в іграшку для Сі Цзіньпіня. Ну, усе китайське — це іграшки Сі Цзіньпіня. Та й що мені казати про цей browser? Він лагущий, ще як веркне на заміну хрома, це Brave. Теж Chromium, як неочікувано, але без прослушки і з афганістанськими криптосхемами. Я у таке лайно не влізаю і взагалі усе, що під маскою Chromium, я не люблю. І я просто користуюся Firefox, який я налаштував під приватність. Ну, якщо я вже на Linux, то і browser має бути відповідним. Тому за висновок скажу, яким ти браузером не користувався, чи то Chrome, чи то клони Chrome, чи там у Firefox. Пам'ятай, головне, щоб не Chrome. А до речі, як видалити Амігу?
Я тільки щойно на монтажі поняв, що сценарій вийшов дуже коротким через незвичний формат. Коротше, ББ.